Сенсаційний матч два один Шериф переміг Реал на Сантьяго Бернабеу. Медицина на селі, ФАПи та лікарські амбулаторії відкриваються по всій республіці. Візит ввічливості посол Королівства Швеція Катаріна Фрід у Тирасполі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До Тирасполя прибула група дипломатів на чолі з надзвичайним і повноважним послом Королівства Швеція. Катаріна Фрід у Тирасполі сьогодні вперше, однак Pridnestrovie вже відвідувала двома тижнями раніше. Дипломат супроводжувала спецпредставника чинного голови О Б С Є Томаса Майер-Хартінга.
Це перший візит, візит ввічливості. Швеція зараз головує в О Б С Є, тому ми відслідковуємо дуже уважно ситуацію у Придністров'ї. І, звичайно, я хотіла скористатися цим візитом, аби вивчити краще усі умови та можливості для підготовки візиту нашого міністра.
Візит чинного голови О Б С Є міністра закордонних справ Швеції Анни Лінде намічений на шосте жовтня. На порядку денному підготовка до зустрічі у форматі п'ять плюс два.
Это хорошая возможность обсудить.
Це гарна нагода обговорити порядок дня зустрічі і виробити спільні підсумки, які полягають у тому, що переговорний процес буде продовжений. Сподіваюся, що шведське головування зробить свій значний внесок.
Питань накопичилося чимало. Одне з них – свобода пересування придністровських громадян. Співрозмовники обмінялися думками та пропозиціями і намітили плани наступної зустрічі. Координаційна рада при уряді: майже чотири години обговорення проблеми, пошуку рішень, про навчання і проєкт «Елжур». Зараз в електронній версії понад сто шкіл республіки, майже дві тисячі класів. Прем'єр зазначає, проєкт еволюційний і буде тільки вдосконалюватися. Говорили і про допомогу багатодітним. З минулого року держава виділяє гроші для підготовки до школи. В уряді пропонують надавати допомогу і самотнім батькам. На це планують закласти в проєкт бюджету на наступний рік вісімсот тисяч рублів. Ще три мільйони в двадцять другому році пропонують витратити на зупинки в містах та селах. Десь зроблять ремонт, десь побудують нові. Програма до двадцять п'ятого року. А вже в цьому, в жовтні-листопаді, в будинки шістьох захисників Pridnestrov'я проведуть воду. Роботи скоро почнуть. Чекає велика реконструкція і на республіканський ботанічний сад. Відремонтують доріжки, побудують зони відпочинку. Це робота на перспективу. Прем'єр Мартинов зазначає, дендрарій – популярне місце.
Здесь Хочу отметить, что
Тут хочу зазначити, що сам на ці вихідні був сім'єю у республіканському ботанічному саду. Дуже сподобалося там. І я закликаю усіх придністровців відвідати його. Хочу сказати, бував у різних ботанічних садах, різних країнах. Придністровський виглядає дуже гідно, гарне місце, аби погуляти усією родиною, подихати свіжим повітрям. Є кілька дуже хороших локацій, де можна пофотографуватися, де виходять гарні світлини.
Тим більше прогулянки на свіжому повітрі – це безпечно, особливо зараз, коли нас накриває четверта хвиля коронавірусу. Хворих все більше, не менше і важких пацієнтів.
здесь я еще раз хочу отметить, это позиция и экспертов из Российской Федерации, с которыми мы находимся в постоянном контакте.
Тут я ще раз хочу зазначити, це позиція і експертів з Російської Федерації, з якими ми перебуваємо у постійному контакті.
Вчера был диалог с известными уже нам экспертами из Роспотребнадзора.
Напередодні був діалог з відомими нам експертами з Роспоживнагляду. Найголовніше – це особиста відповідальність кожного громадянина.
Самое главное, я об этом говорил уже, об этом говорили руководители государства.
Це вакцинація, у нас вона добровільна. Але, як показує практика, саме вакцинація – одна із запорук успішної боротьби з ковідом.
Самое главное – это личная ответственность каждого гражданина. Это вакцинация, она в республике носит добровольный характер, но, как показывает практика, именно вакцинация является одним из залогов успешной борьбы с ковидом.
Важливий момент, незалежно від того, провакциновані громадяни чи ні, це обов'язкове носіння масок. Повторююся, саме медичних масок, а бажано респіраторів. Бо сьогодні можна побачити, як і раніше, якісь гарні ганчірочки на обличчях деяких.
Очень важный момент, независимо от того, провакцинирован гражданин или не провакцинирован, это обязательное ношение масок.
Дорогі придністровці, будь ласка, носіть медичні маски. Від цього залежить життя і здоров'я, не тільки ваше, але й оточуючих, у тому числі літніх, людей з хронічними захворюваннями.
Еще раз повторюсь, именно медицинских масок, а желательно респираторов, потому что то, что можно увидеть сегодня, это
І ще раз про головне: звертайте увагу на здоров'я, будь-які ознаки застуди – привід зателефонувати лікарю. Не ставте діагнози самі, не займайтеся самолікуванням. Зараз це дуже небезпечно. В Іванівці відкрили модульний ФАП. Це невелике село в Рибницькому районі. Там багато що змінилося, стала доступнішою не тільки медицина. Провели воду, на заняття дітей підвозить новий шкільний автобус. Напередодні з жителями поспілкувався президент Вадим Красносельський.
Світлана Грусл працює фельдшером сорок років. Раніше день починала не з білого халата. Згадує, як палила піч, носила воду з криниці. У даху медпункту можна було побачити небо, а на прогнилій підлозі і зовсім провалитися.
У нас там и потолки попадали.
У нас там і стеля посипалася, і підлога погнила. Пічне опалення було дуже важко. Будівля висока, поки протопиш, щоб прийняти хворого. Замерзали навіть розчини, неможливо було навіть дитину роздягнути.
Кадри до і після говорять про все. На відкриття нового ФАПу зібралося усе село і президент країни.
Практически в каждом населенном пункте
Практично в кожному населеному пункті має бути доступною медична допомога для жителів села. Тільки в цьому році ми відкриваємо в республіці сім ось таких ФАПів і чотири сільських лікарських амбулаторії. Будемо рухатися далі. Буквально п'ятого жовтня ми ще в двох населених пунктах відкриваємо ФАПи. Дай Бог вам здоров'я, не хворійте, бережіть себе. Щиро вам бажаю.
У новому ФАПі є все – кабінет фельдшера, процедурний кабінет. А ще медики не можуть натішитися водою та опаленням. Влітку теж буде комфортно.
Что касаемо кондиционирования, можно, конечно, кондиционер классический здесь поставить, и проблем нет.
Кондиціонер класичний поставити проблем немає, є і підлогові. За ціною значення немає. Як вам зручно буде, самі скомандуйте, ми вже реалізуємо. Літо настане, звичайно, треба.
Одинадцятирічний Микита – один з перших пацієнтів. Тепер йти до лікарів не боїться.
У нас дело в том, что еще особенный ребенок, мы не везде можем проходить, не везде можем заходить, как бы он впечатлительный.
У нас особлива дитина, ми не скрізь можемо заходити, проходити, а тут новому ФАПі йому більше подобається, ніж у старому.
Здесь ему больше нравится в новом ФАПе, чем то, что было в старом.
Туди боявся навіть зайти, він навпаки більше любить красу.
В старом он просто боялся, как ребенок, зайти.
Такий вразливий хлопчик у нас.
Ну, он наоборот, он такой, что вот больше любит красоту.
І тепло, і вода є, і можна з дитиною спокійно прийти і не боятися, що щось буде валитися або кудись впадеш.
Такой впечатлительный мальчик у нас, поэтому.
Окрім ФАПу, в Іванівці багато що змінилося. Жителі дякували за все, що зроблено.
Воду нам провели, еще и будет у нас.
Воду нам провели, ще й буде у нас і мікроавтобус для перевезення дітей. Я прожив тут усе своє життя. Доводилося йти пішки. Три з половиною кілометри туди, три з половиною кілометри назад.
Піднімали на зустрічі проблеми – це поганий зв'язок та інтернет, нестача маршруток і відсутність магазину. Загалом Іванівка в очікуванні приємних сюрпризів.
Бендери, стадіон «Шовковик», урочисте відкриття турніру «Шкіряний м'яч». Яскраві майки, гетри та кросівки, сині, червоні, помаранчеві. Переплутати команди неможливо, кожна школа у своєму кольорі. Це міський відбірковий етап змагань з футболу. Цього року Бендери попереду всіх за кількістю учасників. Грають понад вісімсот школярів, це сімдесят чотири команди.
Кожаный мяч сегодня объединил юношей пятых, шестых, седьмых, восьмых и старший девятый, десятый, одиннадцатый класс.
Шкіряний м'яч сьогодні об'єднав юнаків від п'ятих до одинадцятих класів.
Мало того, в этом году мы подключили, то есть э, решение оргкомитета, подключили к участию э, кожаного мяча девочек.
Мало того, у цьому році це рішення оргкомітету ми підключили до участі дівчаток. Це дуже радує, тому що футбол все-таки масовий вид спорту.
Э, это очень радует, потому что футбол все-таки хороший подспорьем для э, развития физкультуры и спорта и в нашем городе, и в целом республике.
Заняття ним і для юнаків, і для дівчаток – це гарна підмога для розвитку фізкультури і спорту і в місті, і в республіці.
Сьогодні сьомі і восьмі класи грають за круговою системою. Відразу шістнадцять команд. Штучний газон розділили на чотири частини. У чорно-жовтій формі фаворити минулих ігор – Бендерський теоретичний ліцей. Цього року хлопці теж налаштовані на перемогу. Зізнаються, що футболом готові займатися двадцять чотири години на добу.
Футбол – это одно из любимых, да, занятий. Это
Футбол – це одне з улюблених занять. У першу чергу це хороша фізпідготовка. Це море позитивних емоцій. Нашій команді футбол теж дає багато емоцій, хороших і позитивних.
Серед однокласників-любителів Богдан – професійний футболіст. Він займається у футбольній академії. Коли команда школи готувалася до турніру, він був головним помічником тренера.
В Академии футбола «Шериф» я занимаюсь с
В академії футболу «Шериф» я займаюся з дві тисячі шістнадцятого року. У моїх цілях отримати контракт від «Шерифа» і через рік потрапити у національну збірну. Я не уявляю свого життя без футболу.
Відбіркові ігри в Бендерах будуть проходити більше тижня. Фінальна частина турніру відбудеться на міському стадіоні чотирнадцятого і п'ятнадцятого жовтня.
Ви це бачили, можете повірити в реальність того, що відбувається, як вони билися за перемогу. Два лідери групи боролися на рівних. Дебютант Тираспольський «Шериф» змусив понервувати і обійшов іменитий мадридський «Реал». В іспанців було стільки ударів по наших воротах, що ми, вболівальники, втратили їм рахунок. Але майже всі в холосту. «Шериф» бив рідко, але влучно – два один. І це не випадковість, не збіг обставин. Це заслужений результат згуртованої роботи. Досі дух захоплює.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.